Шалом з Ізраїлю.
Підпишися на наш канал. Тут багато чарівних казок та історій.
У Шалома була дружина. І завжди вона кричала на нього. Не забудь зробити це, не забудь зробити те. Бідолашний Шалом. Якось Шалом вирішив побудувати новий будинок. На час будівництва пані Шалом збиралася в місто відвідати свою матір. Коли вона від'їжджала, то закричала Шаломові: «Не забудь вставити двері і вікна і решту речей, що повинні бути в будинку». Нарешті спокій, подумав Шалом. Шалом почав будувати новий будинок. Спочатку він зробив стіни із цементних блоків. Він не забув залишити отвори для вікон. Потім на блоки він поклав штукатурку. Він не забув провести водопровід, він не забув вставити вікна, він поставив на кухні плиту, у ванній кімнаті раковину, а у вітальні телефон. Він не забув зробити димохід. І останнє, що він встиг зробити, це вкрити будинок симпатичною помаранчевою покрівлею. О, ні! Він забув уставити двері. Що ж скаже його дружина, коли повернеться? Дивіться, он вона вже їде. Боже, Боже, оце вона гонщиця. Ах, лишенько! Жінка забула зупинитися. Вона продірявила будинок з обох боків. Шалом уставив двері в одну з дірок, а з другої зробив запасний вихід. І більше жінка ніколи, ніколи, ніколи не кричала, коли він щось забував. Щасливець Шалом.